Корпорація попросила знайти різниці між цими двома фотографіями. Так це й одне й те ж. Зло нашого покоління, зло нового покоління. До речі, Нотч справді цікавився Лего. Чесно, я просто знайшов цю фотографію. А зліва це в нас гігантські гриби в Терарії, справа гігантські гриби в Майнкрафті, а внизу гігантські гриби в Фортнайті. В Фортнайті є гриби? Лего Майнкрафт у дві тисячі двадцять четвертому році. То ви вдвох найкращі друзі? Gravity Falls. Зоряна принцеса проти сил зла. Майнкрафт. ТЕРАРІЯ. Чому Метатон кращий за Аксіса? Питання тисячоліття. Аксіс володіє самозахистом. Ні, він ним не володіє. Як же я все ж таки це люблю. Але вибачте, це набагато краще. Дівчата, я жирна. О, ні, ні, ти дуже красива. Чоловіки, я жирний. Чувак, я знаю п'ятьох жирних людей, ти четверо з них. Кріс, якого чорта ми в котах-вояках? Я кожного разу, коли залишаюсь сам вдома, і можу будь-що. Події Титаніку у фільмі. Події Титаніку в реальному житті.